Новий тиждень в Україні розпочнеться з більш-менш сухої погоди та трішки піднімуться стовпчики термометрів, але ненадовго. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у понеділок, 24 липня, опади повністю покинуть територію України. Лише на Волині та у Рівненській області очікуються короткочасні дощі, можливі грози. На решті території країни переважатиме суха та малохмарна погода. Дорогі глядачі, 50% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря в понеділок, то після короткочасного похолодання ще трішки потеплішає. Так, по всій країні в денний час доби очікується від плюс 27 до плюс 31 градусів тепла. Лише у Харківській, Луганській та Донецькій областях буде прохолодніше від плюс 24 до плюс 27 градусів тепла. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то очікується від плюс 12 до плюс 17 градусів, на півдні до плюс 20 градусів вночі. У Києві 24 липня ранок буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах плюс 15 плюс 28 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!